Чернігівці дочекались. Саме 26 грудня відкрилась головна ялинка міста. Урочисто відкрив її голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч та, звісно, мер міста Владислав Атрошенко. А нашим глядачам вони розповіли, як збираються відсвяткувати 2016 рік.
Безумовно, це родинне свято, і я стараюся всі новорічне, і Новий рік, і Різдво Христове святкувати з родиною, приділяти увагу дітям, власне, ходити на якісь заходи.
В нашій родині зазвичай святкується Новий рік в сімейному колі. Ми наряжаємо ялиночку вдома, дивимося телевізор, вітання президента України, зустрічаємо Новий рік і коротенько дивимося програму.
Дощова погода не змогла зіпсувати настрій людям, які весь цей час перебували на площі. Кажуть, не дивлячись на те, що періщить дощ, чекають приходу свята і здійснення мрій.
Чтоб война кончилась. Да, самое лучшее — это чтобы война кончилась.
Как все сейчас говорят, это чтобы у нас хоть наконец-то уже мир был у нас, в нашей стране.
Сумувати було ніколи, бо зі сцени глядачів радували своїм талантом творчі колективи. Запрацювало і новорічне містечко. Тим, хто зголоднів і змерз, можна було без проблем перекусити та випити гарячого чаю чи кави, а може й чогось міцнішого. Це залежало від бажання, а в асортименті все є.
Рецепт глінтвейну дуже простий: червоне вино, мед, бадян, коріандр та за смаком кориця та гвоздика.
Про відкриття головної ялинки Чернігова детальніше дивіться у нашій спеціальній програмі.